Вітаю усіх! Сьогодні другий ранок, як ми знаходимося на ставку в селі Миролюбівка. Це Баштанський район Миколаївської області. Ранок просто чудовий. Зараз будемо продовжувати нашу риболовлю. Учора був такий день, непоганий по риболовлі, але ну, клювання були досить часті, але розмір рибки був такий собі, не дуже гарний. Скажімо, прямо рибка дрібна була. Подивимось, що буде сьогодні зранку. Ми добре нагодували рибу, закормили наші точки, тому сподіваємося, що ранок зараз принесе нам більш крупну рибу. Вдень учора клювала рибка, ну, поклювала, ну не так, прямо скажемо, жваво, але на вечір, десь після вісімнадцятої години, прямо кльов був дуже гарний, дуже. Вона клювала часто. Е, бували такі моменти, що в мене до двох вудок е, одночасно було вимотано, тому що були клювання, я їх виматував і не встигав закидати. Зараз подивимось, ну, залишаюсь так же рибалити, як і на рибалив до цього. Зараз там покажу, хто не дивився попередній ролик, покажу більш детально, що, як. Прикормка та сама у нас завжди з братом саморобна. Ну, погнали!
Перше оснащення ловлю на кукурузу. От таке от годівничка велика фідерна. Взагалі-то добре на нього ловиться короп, але цього разу щось він не дуже. Ну, ці дві вудки в мене закинуті на глибину, там сорок сім метрів і глибина десь метра чотири. сорок сім метрів дистанція і глибина десь метра чотири. Але цього разу звідти одне клювання я отримав і те. Друге вудлище таке саме, теж от годівниця, але тут у мене тигровий горіх натуральний. От на нього я і отримав клювання вже ввечері. Оце з дальньої дистанції єдине клювання на тигровий горіх. І зараз фаворити вчорашнього дня.
Це отакий попапчик кріль Diamond від CarPro вісім міліметрів. Ось. Більше всього я отримав клювання на них. Отакі от вони. Отакі темно-помаранчевого кольору. Такі. Це перший раз, коли я на риболовлі рибалю на двох точках одразу. Вон, ото мисок очерету. Я там прикармлював, теж заходив так у воду і кидав. І отак от я кидаю оце вудлище десь метрів п'ятнадцять від очерету, а це трошки ближче. Ось так от. І оця вудка лідер була по клюванням, та трохи менше, трохи менше. Але там, напевно, того, що я її кидаю ближче до берегу. Ось. Коропчук також клював, а також усі клювання карася, усі клювання карася, які були, були саме на цю вудку. Ну, з-під самого, майже, скажімо, берега, там метрів п'ять від берега. Оце він і клював. Так. Отут у мене це флетфідер. Як я казав, тут оцей ось отакий от Pineapple. Теж вісім міліметрів від пугача цей попапчик. І тут я використовую теж саморобна прикормка для флетки. Посилання в описі під відео буде, що це за прикормка, як її робити. О, бачите, яка, яка краса. А, виходить. Дуже проста у виготовленні ця прикормочка. І кажу вам, працює відмінно. Не перший раз я її у прошлому році багато використовував і в цьому. Працює відмінно, рибка на неї відкликається дуже добре.
Зараз так от покажу, як я тут кидаю. Вон так от, дивіться. От туди. Так, зараз трошки підгодуємо рибку. Єдине, що залишилось у нас з прикорму, це оцей, бачите, оцей перець, отакий. Навіть не, не перець, а як його назвати, комбікорм. Спеціально я купив цей комбікорм для годівлі ставкових риб. Їх використовують в рибних господарствах для годівлі якраз. Тому я думаю, що нам для закорму, бачите, це саме то. О! І не треба, он, бачите, вже перше є. Є! Тільки закидував цю вудку, ото що було перше клювання, не встиг її закинути. Ух ти! Він в очерет! Бляха-муха! Такий непоганий. Він, бачите, повів от в той очерет.
О! Ну це вже, це вже на щось схоже.
Це вже риба.
Це вже на щось схоже, друзі. Це вже десь півторашка.
Може, трошки більше, може і двушечка.
А в тебе ваги є?
Є.
А ну давай зважимо його. Бери якийсь. Там у мене, Андрій, у чорній сумці є та, пакет. Зважимо. У брата, бачите, о, з дальняка такого невеликого взяв дрібнотку. Ну, ранок, ранок радує. А тут, бачите, в мене. Ага. Ага. Вон, дивись, знову аїст прийшов. Учора зранку до нас приходив. І не лякається аж, дивіться. Вон. Іде собі птах. Ну, чого тобі? Цей саме приходив. Хе. Цікаво. Так ось. Тут он, бачите, є мікс зернових, я додавав. Він там спеціально робив його. Там пшениця, потім конопля, люпін, віка. Це все те годував там, о, готував. І потім він вже готовий, додаєш його до прикормки і виходить такий добрий. Добра велика фракція. Ага, щось висить вже. Добра така велика фракція виходить. Тому теж там в описі під відео я залишу, як я його готую. Дуже такий цікавий виходить, цікавий. І він так прикормку добре так. Та ну, бачите, нема коли сісти і чаю випити. Ну, дрібнота. Ну, дрібний. Ох, ёперний театр. Та ви бачите. О! Невеличкі, а які борзи.
А, і в брата. Це... Іди сюди. Іди сюди. Ось такий. Ось такий от. О, отакий о. О. Амурчик перший.
Да.
З глибини чи з міляка?
Не, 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 да.
Так, ну що, я зараз підгодую тут оце свою точку. Дальняк не став годувати, бо з нього щось немає зовсім ніякого толку. Він так, то пару клювань щось було там таке. О, брат уже он тягне мою вудку, поки я оце йшов сюди, там вже щось клюнуло. Отак от, друзі. Отут от оця точка тільки і працює. Підгодую своїм оцим комбікормом. Що, друзі, можу сказати з першого враження від цього ставка? Ця риба, бачите, ну, основна маса риби клює з-під берега. І бачу, люди теж намагаються завозити з цього берегу там, під стіну камуша. Таке враження, що не вистачає кисню риби в воді, тому вона йде до берега. Брат учора плавав там, де ми стоїмо, він так виходив, ну, заплив. І скільки він ниряв там, глибина метра три-чотири, от на всю глибину одна та сама температура води, одна та сама. Тому риба, напевно, під берег йде. Друзі, це диво, спрацював дальняк. І щось навіть є.
Ну,
Ну, зрозуміло, але ж.
Розмір стандартний. Ну, я скажу так, що за рибком водойма добре зариблена.
Да, да. Що є, то є.
Його багато тут. Багато. Ми вже заманалися викидати. І вчора ввечері, і сьогодні зранку. Такого багато дуже. Так, у брата клювання і таке щось вже схоже.
Схоже на рибу.
Схоже вже на рибу, так. Ну такий. О! Та, та ти диви, що. Ну такий, біля кіла.
Да.
Брат он, я показував, витащив коробця, отого десь на кіло. Тільки забросив і знову клювання з того самого місця. Що там, пацаку давати? Там він на бойлики. Що? А. Рибалить на бойли дванадцять, дванадцять міліметрів. Зараз покажу. Отакі. Robin Red Tiger Nut від Carpro. Бачите, працює. І вчора він працював, і сьогодні. Такий цікаве, цікаве. Ну, клювання з того ж самого місця, ну, тільки закинув, брат. Минута десь пройшла. Вирішив. <clears throat> Замість кукурудзи поставлю оцей бойлік. Тигровий горіх, спеція. У брата непогано він теж працює на дальняк. Оце. О, яка краса. А, а пахне та як. Пахне теж. Просто бомба. У минулому році на такі бойли я теж непогано амура ловив на ставку в Березівці. Там є на каналі відео, якщо цікаво, то можете подивитись. Там взяв на п'ять кіл амура, от саме на такий бойл. Зараз вже дев'ята годинка, година ранку в нас по риболовлі. Вже рибалимо ми п'ять годин з того моменту, як прокинулися о четвертій ранку. Ну що, зранку десь до пів шостої в мене був такий гарний кльов. Оця точка моя працювала, що біля очерету там на міляк я кидаю. Дальня точка не працювала взагалі.
І десь з пів ш- е, з шостої години ранку, десь отак от, взагалі в мене клювань е, не було. Моя точка вимкнулася і не працює. А, а у брата він кидає там теж е, вздовж берега, там невеликий такий очерет, туди кидає і в нього там працює. Дрібнота, але працює. А також в нього почала працювати дальня точка. Тобто глибина він кидає там на п'ятдесят сім метрів і звідти теж достає рибку. Не так багато, як а, біля берега, але також є. Ну, там я вже не рахував, скільки ми там спіймали. Там, мабуть, штук двадцять, а може і більше, чи двадцять п'ять, ну, може і більше а, цих дрібних коропів. Ну, вони клюють, клюють. Такої гарної риби нема, але я ж вже казав і кажу ще раз, ставок зариблений дуже добре. Якщо його не виб'ють, цього зарибка, то на наступний рік тут буде діло. Діло буде. Якось так. Ну, будемо ще рибалити, поки ми не, нікуди не збираємось. Може і моя точка запрацює оця. О! Тут ти дивись якого. Це три коропа, якого не може проковтнути. Ти ба? Отут прям під берегом її, її взяв. <laughs> Друзі, дивіться, брата четверта вудка на березі. Клювання три він, він витащив оці дрібноти. Я б і знімав би, але бачите, що коїться. Чотири підряд. То було якесь таке затища, а зараз о, три вудки вже на березі. І оце четверта. На. Ну це такі, мені здається, трохи крупніші, ніж оці.
Ну, може, може, да, бо щось так трошки піддавлює. Хоча
Ну, трохи пручався.
вони тут бувають, що він пів кіла, а він так это.
Ага. А, такий самий.
Да.
О, бачите. О, друзі, це довгоочікуване клювання. З самого ранку не було в мене. Так я і думав, якщо чесно, що десь під обід, зараз одинадцять годин, ми вже починаємо потрошки збиратись додому. Уже намети склали, там таке. Ось. Так і думав, що десь під обід почне знову покльовувати. Ну, невеликий, стандартний розмір, як то кажуть, для цієї водойми.
Ну, може, є тут і краще. Я більш чим впевнений, що вони тут є. Але, але, друзі, але цього разу нам не пощастило. Їх. О! Він зачепився за, за зябри. Щось муляка в нього. В мулу пасеться, бачите? Он. Пасеться в мулу. Іди. Шановні, знову сильний вітер, тому я знов сховався в машину, щоб нормально поспілкуватись, розказати, щоб вітер не задував камеру і був більш-менш нормальний звук. Все. Зараз вже початок дванадцятої години, риболовлю свою ми закінчуємо. Кльов так уже мал-помалу зійшов на нівець. І в брата також, хоч у нього весь ранок ну, дуже гарно клювало. Ну що по рибі? Працювало більш за все, працювали поп-апи різноманітні, а також бойлік дванадцять міліметрів, Тайгернат і Робін Ред. Ну, поп-апи працювали краще за все. Більшу частину риби ми взяли саме на поп-апи. Трохи ще клюнуло на кукурузку там в брата, а на тигровий горіх було одне клювання в мене та безрезультатно, а на кукурузу зовсім не клювало. Так, більш за все працювало і вчора, і сьогодні працювали ближні оці точки біля очерету, біля берега, так, недалеко. З дальньої дистанції краще працювала в брата дистанція п'ятдесят сім метрів, сорок сім метрів в мене ну, зовсім погано. Але і у брата із дальньої дистанції краще працював саме поп-ап, а не кукурудза. Так, враження від ставка. Значить, ставок досить великий. Щільність риби саме за рибку тут доволі велика, тому що ми піймали, ну ми не рахували, але більше сорока, а може і п'ятдесят оцих от хвостів невеличких, там від двохсот грамів до грамів вісімсот. Отак от. Одного то є тільки ми, ні, пару штук, пару штук було в нас, що біля кила, біля кила пару штук. І один там, ну десь півторашка точно в ньому є, бо, а може навіть трохи більше, там кіло сімсот.
Тому, що касається так, порозважатись по дрібною, по дрібному коропу, то тут питань нема. Працює тут гарно. Я ж кажу, що зарибок тут великий і щільність риби оцієї дрібної дуже велика. Але по більш-менш трофейній рибі, ну я не знаю, треба спілкуватись тут з іншими рибалками, може хтось їздить тут більш багато разів, не перший раз, як ми. Може вона і є, може і є, не буду нічого казати, але ми її не побачили. О, треба ще раз, я так думаю, що ми ще раз сюди приїдемо з братом, подивимось, треба ще попрацювати над цим ставком. Мені здається, він досить такий перспективний. Треба попрацювати. Можливо, місце, яке ми вибрали, не саме вдале, тому що тут найбільш широка частина цього ставку, то може треба ставати в більш такій вузькій часті. Можливо, так. Ну, я ж кажу, треба ще попрацювати з цим ставком. Ну, на цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. Якщо сподобалось, вподобайка. На все добре, зустрінемось на водоймах.